Вітаю, друзі! І сьогодні хочу поговорити про макіяж, а саме про інструменти для макіяжу і фарбування. Знаєте, такого момента, такого дуже каверзного, <laughs> це стрілки, які завжди виходять неоднакові, які завжди залежать від того, який настрій, яка погода, яке освітлення. І що мені особливо подобається в компанії Oriflame, тим, що там якраз підводки для тих, хто молодий, азартний, тим і такі для таких жіночок, як я, кому за 50, кому вже треба сховати зморшки, а не виділити їх підводкою. Тому три види підводок для новачків, для ексцентричних леді і для просто дівчаток красивих і молодих. Якщо ви новачок або молода леді, то я запропоную вам рідку підводку On Color, тому що там пензлик не гнучкий, тобто він такий, як фломастер начебто, і ним легко навчитися фарбувати стрілки. Ну і просто навчитися, для молодих так воно ідеально підходить. Якщо ви вже леді, молоденька, а для вас пропоную якраз знижки серії The One. Якщо ви елегантна леді мого віку, то вам пропоную серію Giordani Gold. І це можна профарбувати дуже тонесенькі стрілочки, які тільки підкреслять ваше чарівне око. Будь ласка, користуйтеся знижкою і придбайте собі саме зараз. Ну, для тих, хто любить розтушовану стрілку, це, звісно, олівці. І, будь ласка, придбайте, насолоджуйтесь, це невелике мистецтво нафарбувати стрілки. І саме зараз у мене на очах ви бачите стрілки, які нафарбувала з 10 ранку. Вона тримається цілий день і мене повністю задовольняє. Хоча це серія On Color, а також я люблю за стійкість серію The One і за тоненький, елегантний вигляд серії Giordani Gold. Будь ласка, будьте задоволені і красиві. Миру нам!